Марія Парр. Вафельне серце. Частина сімнадцять відеокниги. Пожежа. Усе почало зеленіти, і весна вже була не за горами. Я відчував це всім тілом. Щоранку я стояв біля свого вікна, дивився на двір і відчував, як вона підкрадається. По обіді ми з Леною повели показувати Крелі весну. Спершу подалися в хлів. Невдовзі в овець з-під хвоста повилазять ягнятка, пояснювала Лена, поки я гладив свою улюблену овечку по голові. Овечка була гладка, мов надувна куля. Крела хихикнула і кинула їй жмут сіна. А потім зазеленіє травиця, і ми випустимо ягняток на пашу. Пам'ятаєш, Крело, як було торік? Ага, відповіла Крела, але навряд чи вона щось пам'ятала. Далі ми гайнули в сад, під грушу. Підсніжники ще не зацвіли, але я показав Крелі місце, куди ми прийдемо їх нарвати. Мабуть, за тиждень зацвітуть, сказав я, і Крела обіцяла пильнувати. Як добре бути старшим братом! Ми розповіли Крелі геть усе про весну. А потім знов буде свято Купала, сказав я, і ми запалимо на березі багаття до самого неба. А дідусь розкидає гній, засміялася Крела. Це вона запам'ятала. Але хто буде за молодят? Спитав я чи не самого себе, відчувши, як защеміло в грудях. Тітки бабуні з нами вже немає. Принаймні з нас двох ніхто, відрубала Лена. Дідусь сидів під балконом зі своїми рибальськими неводами. Крела похвалилася йому, що ми гуляли на дворі і роздивлялися весну. А тож, уже весна, але надвечір, очевидно, буде гроза, мовив дідусь і, примруживши очі, поглянув на фьорд. З другого боку фьорда було зовсім темно. Так дивно, що можна стояти в крихті Матильді, де сяє сонце, і бачити, як десь потобіч періщить дощ. Утім, дуже скоро і в нашій бухті линуло, як із відра. Ми мерщій забігли в будинок і решту дня нікуди не рипалися. Коли ж полягали спати, почало гриміти і блискати. Я довго лежав і прислухався до гуркоту грому. Мені страшенно хотілося шмигнути в Ленину кімнату і забрати там картину з Ісусом. Як це називається? З нею Лена нічого не боїться, тоді як насправді то моя картина. Потім грюкнуло так страшно, що я не міг більше влежати у своєму ліжку. Я встав, щоб піти до мами й тата спитати, чи це нормальний грюкіт. У коридорі стояла Лена. «Ти боїшся?» – спитала вона, як тільки я вийшов зі своєї кімнати. Я стенув плечима. «А ти?» Лена похитала головою. І тоді я розсердився. Та ж у неї моя картина з Ісусом. А ще я був певен, що вона бреше.
Це ти боїшся. А то чого стоїш у коридорі? Спитав я. Лена з викликом схрестила руки на грудях. Я йду на двір. На двір? А тож, на двір. Я буду спати на балконі, щоб гарно чути всі ті грюки-пуки. У мене похололо всередині, та перш ніж затремтіли коліна, я сказав: Я також. Ох, як мені було страшно, хоч я не міг бачити Лениного обличчя, та був певен, що й вона боялася. Повинна була боятися. Гриміло так, що стрясало балкон. За якихось кілька хвилин ми змокли до рубця. Дарма що сиділи під дахом, зручно вмостившися у спальних мішках. Небо раз по раз протинали зигзагуваті блискавки, і від того ставало ясно, як удень. Дощ поров без упину, шуміло й гриміло так, що просто жах. Я вперше в житті пережив таку сильну грозу. Грім, що відкочувався, був гучнішим за попередній. Урешті-решт я затулив долонями вуха, заплющив очі і від страху вже нічогісінько не розумів. Лена сиділа, як та старовинна фігура поруч, її губи були витягнуті в риску, і раптом я збагнув, що вона тужить за своєю мамою. У мене опустилися руки. Сердешна Лена! Я саме збирався їй щось сказати, як блиснуло й загриміло майже водночас. То була така сліпуча блискавка й такий тріскучий грім, що ми з Леною попритулялися одне до одного і поховали голови в спальні мішки. «Ми здуріли!» – крикнув я. «Лено, треба йти в хату!» Лена не відповіла, вона відсунулася від мене. «Тріле, стайня горить!» Я струснув із себе спальний мішок і підвівся. «Пожежа! Гірська шкапа!» – крикнув я і побіг. За спиною в себе я чув, як репетувала в будинку Лена, так, як тільки вона вміє репетувати, а тоді крикнула мені: «Тріле, не заходь всередину!» Але я її не послухав. Довкола блискало, лила злива і горіла стайня, де стояла гірська шкапа. Її треба було вивести на двір. Полум'я поки що охоплювало тільки дах. Я смикнув двері, всюди був дим, але я знав, де саме вона стояла. «Ну, ну», – сказав я, хапаючи її за гриву, – «гайда, кобилко, ходімо». Але вона стояла і все, ні сюди, ні туди. Я гладив її, благав іти і тягнув, однак гірська шкапа стояла, як мур, навіть не ворушилася, так наче хотіла тут згоріти. Невже вона не розуміє, що треба тікати? Я заплакав. «Ходімо!» – крикнув я і щосили тягнув її за гриву. Кобила забрикала копитами, але не зрушила з місця. Мені стало важко дихати, і я відчув, що мене ось-ось охопить паніка.
Аж тут прибігла Лена, крізь дим. Вона схопила мене за руку біля передпліччя так, що мені аж заболіло, і заходилася тягнути з такою силою, як я тягнув гірську шкапу. «Кобила!» – запхинькав я, не в змозі більш нічого бачити. «Тріле, ходімо на двір! Обвалюється дах!» Ленин голос від злості аж тремтів. «Кобила не хоче виходити!» – плакав я, упираючись так само, як і гірська шкапа. Тоді Лена відпустила мене. «Ця кобила дурна, як пень!» – крикнула вона, а потім підскочила до гірської шкапи і притулилася обличчям їй до вуха. Усюди тріщало й хрускало. «Бу!» – раптом заревіла Лена кобилі у вухо. Гірська шкапа кулею вилетіла на двір, а я, не встоявши на ногах, упав навзнак. І тут Лена, яка вже була майже біля дверей, помітила, що зі мною сталося. «Тріле!» – крикнула вона перелякано і відразу ж відскочила. Зненацька з даху звалилася балка, пойнята вогнем. «Тріле!» – знов крикнула Лена. Мені відібрало мову. Я відчув себе достоту, як гірська шкапа, зацепенів від страху. Між дверима й мною лежала вогняна балка. Тоді Лена метнулася до мене, перестрибнула балку, мов би маленька кенгуру, і знов уп'ялася своїми тоненькими пальцями мені в передпліччя. Потім із великим зусиллям кинула мене майже до виходу. Утім, вона справді мене кинула. Решту відстані до відчинених дверей я проповз. Далі я пригадую, як я лежав щокою на мокрій траві, і те, як сильні руки витягали мене із стайні. Уся моя родина бігала на дворі під дощем, і всюди стояв неймовірний гармидер. «Лено», – шепнув я, марно намагаючись її побачити. Мама міцно тримала мене в обіймах. «Лена в стайні!» – крикнув я і щосили запручався, але мама тримала міцно. Я рвався, кричав і плакав, а випручитися не міг, тільки безпорадно дивився на відчинені двері. Лена була всередині, там, де все горіло. Та ось із полум'я нетвердою ходою вийшов дідусь із великим клунком на руках. Він знеможено опустився навколішки і поклав Лену на траву. Я не люблю лікарень, але там люди одужують. І ось я стою в лікарні, сам самісінький, переді мною білі двері, за якими лежить хвора, яку я прийшов провідати. Я постукав. Під пахвою в мене стримить коробка з-під улюблених цукерок. Я поклав у неї весь свій молочний шоколад. «Заходьте!» – закричала зсередини так, нібито кричав цілий змішаний хор.
Лена сиділа в ліжку і читала комікси про Дональда Дака. На голові в неї була біла пов'язка, а волосся зовсім зголене, бо вогонь упалив їй майже всі коси. Окрім того, вона надихалася диму, а так із Леною було все гаразд, вона легко відбулася. Я страшенно зрадів, як її побачив. «Привіт!» – мовив я і подав їй коробку цукерок. Лена зморщила носа, тож я швиденько заспокоїв її, що всередині молочний шоколад. «Хочеш суничного варення?» – спитала вона. Певна річ, я хотів. У Лениній тумбочці стояло багато баночок суничного варення. Вона похвалилася, що їх тепер у неї досхочу. Тож, поки ми наминали суничне варення і молочний шоколад, я розпитував Лену, чи болить у неї голова і всяке таке, про що питають у хворих людей. Голова в Лени не дуже боліла, їй уже хотілося додому. Але лікарі кажуть, що треба полежати тут ще день-два, бо вони мусять за нею поспостерігати. «А тож, мабуть, так треба», – сказав я. «На те вони і лікарі». Над її ліжком висіла моя картина з Ісусом. «Чуєш, Лено?» – трохи перегодом промимрив я. «М-м, дякую, що ти мене врятувала». Вона не відповіла. «Ти хоробра». «Ет», – сказала Лена і відвела очі вбік. «Мусила рятувати». Мої думки завертілися навколо того «мусила рятувати», але перш ніж я до чогось додумався, Лена додала. «Мені не хотілося, щоб згорів мій найкращий друг». Я довго не знаходив слів. «Найкращий друг», зрештою пробелькотів я. «Лено, невже я справді для тебе найкращий друг?» Лена якось дивно глянула на мене. «Ну, звичайно ж, а хто ж іще? Кай Томі!» Здавалося, ніби в мене з пліч звалився великий камінь. Я був для неї найкращий друг. Лена сиділа поруч із поголеною і перев'язаною головою і вилизувала суничне варення ще з однієї баночки. Вона і гадки не мала, яким щасливим мене щойно зробила. Певно, відтепер мої коліна тремтітимуть набагато рідше, усміхнувся я. Лена в цьому не сумнівалася. Але ти був хоробрий, коли кинувся по гірську шкапу, ту дурну кобилу, визнала вона і додала. До речі, Тріле, а я посваталася. Посваталася? До кого? І Лена розповіла, що сьогодні кілька годин тому, коли вона лежала в ліжку, прикинувши, що спить, її мама з Ісаком сиділи обабіч і не зводили з неї погляду. Вони говорили про кохання, про Лену і про крихту Матильду. Лена зрозуміла, що Ісак не від того, щоб жити в крихті Матильді, якщо так складуться обставини. Він колись чув, що можна прибрати в підвалі, сказав він.
Але вони так і не заговорили про головне, Тріле, вигукнула Лена. І тут я зненацька для них розплющила очі. А тоді, нетерпляче спитав я, а тоді я поставила питання Руба. Ісаку, ти хочеш одружитися з нами? Ти так спитала? І що ж він відповів? Лена знов якось дивно на мене глянула. Він відповів: так, звичайно. Потім вона запхнула шматочок молочного шоколаду в рот і задоволено заквоктала. То в тебе, Лено, буде тато, радісно вигукнув я.